Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Під час тривоги Р Ф атакувала Вінниччину. На жаль, є пошкодження житлового будинку і постраждалі. Вся країна сьогодні не спала або проснулась від вибухів. Тривога по всій країні. Дрони атакували міста, як і ракети. Втім, будьте в укриттях цієї ночі, оскільки Зе Ес У Ер Де Ка просуваються по території Р Ф, окупанти будуть обстрілювати наші місця, аби пропагандисти мали про що говорити. Хоча б якісь перемоги. Джерела зазначають, що сьогодні під час тривоги російські війська цілили по аеропорту Вінниця в селі Гавришівка. Аеродром не використовується військовими давно, не є діючим. Проте, коли це росіян зупиняло, на аеродромі горіли муляжі F шістнадцять. Тим не менше, вони таки влучили в цивільне підприємство шахедами. Зрадники здають всі аеродроми, на яких створили видимість присутності літаків. Залужний полює за кротами. Не перший раз працюють зрадники. Військовий Сергій Флеш пише: сумне відео знищення наших вертольотів. Почали касетою. Один зміг відлетіти, два ясно зазнали пошкоджень, були добиті ланцетами або ракетами. Як і чому так сталося? Запитань більше, ніж відповідей. Можу припустити, що сіли на заправку. На відео видно заправника на лопаті обертається. Противник, судячи з відео з Б П Л А, вже чекав їх у цьому місці і атакував миттєво касетою, тобто місце посадки здали. В той же час телеграм-канали «Говорить снайпер» пише: вчора ми опублікували інформацію про загибель наших пілотів. Я не маю слів. Не хочу нагнітати, мені просто боляче від таких випадків. Сергій Нікіт у той же час зазначає наступне. За інформацією військових, головнокомандувач Залужний забороняв транспортувати, розгортати установки «Петріот» без радіоелектронного і зенітного захисту, і тому за весь час використання установок «Петріот» орки не зуміли пошкодити жодної. Але сьогодні військовим керують дилетанти, а можливо зрадники Зеленський з Єрмаком, і за якихось десять днів ми втратили один «Хаймарс», дві пускові установки «Петріот». Мало того, що це сотні мільйонів доларів, там ще не буде чим закрити небо на сході. Сьогодні навіть важко прогнозувати, чи дадуть колись нам ще установки для заміни втрачених. Таку високу ціну платить Зе Ес У і країна за дурість Зеленського і його нетерпимість до генерала, якого народ цінує більше, ніж нарциса самодура Зе. Не так давно, коли командувачем був Залужний, росіяни не могли дістати наші літаки, гелікоптери і система П П О в тилу лише в бою. Зараз же мор дорогої техніки і, що найголовніше, життя наших хлопців, яке безцінне, навіть під час атаки останньої по аеродромах. Росіяни визнали провальну атаку по аеродрому, яка більше вдарила по цивільних, ніж по військових об'єктах. Відповідь України буде жорстка. Ось що пишуть самі окупанти. В Минобороны, в Генштабе в ярости от результатов ракетного удара по Украине. Думали, что уничтожили F шестнадцать и «Патриот», а Собянин звонил Шойгу и кричал: «Сегодня утром мы не могли не восхититься результатами массированного ракетного удара нашими военными по территории Украины», и позвонил своим знакомым в Генштаб Минобороны.
чтобы поздравить их с успешной работой. Военные нас разочаровали, скажем прямо, сейчас в ярости. Оказывается, что значительная часть ударов была неудачной. Например, таким был обстрел аэродрома Миргорода. Мы зафиксировали и уничтожили там шесть самолетов эф шестнадцать. По данным разведки, это оказались муляжи, и мы теперь не знаем, есть ли у врага вообще такие самолеты. Ракеты потрачены, среди них редкие металлы, признался собеседник Минобороны. Также были уничтожены муляжи ЗРК «Патриот» в Киеве. Мы по ним ударили, сожгли их, решили, что это настоящие, и пустили новую волну ракет на Киев, который, по нашему мнению, остался без защиты, а оказалось, ничего мы не уничтожили, и наши ракеты были сбиты. В итоге почти тридцать ракет зря потратили, не понимая, почему наша разведка так работает, пожаловался источник в Генштабе. По словам собеседников, ряд военных объектов в Украине был поражен, но эффект от того массированного обстрела куда меньше, чем хотелось бы. Плюс враг получил важное преимущество. После кадров горящих гражданских зданий Украина точно получит новое западное оружие, причем много. Недоволен обстрелом Украины в том числе и Сергей Собянин. Сергей Семенович звонил с Шойгу, был сложный разговор с частыми переходами на крик, признался источник в окружении московского мэра. Собянин опасается, что ответом на удары по Украине могут быть обстрелы Москвы, которые возможны в том числе на Новый год, и сомневается, что столичная ПВО при всей ее мощи выдержит массированные удары. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.